Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас Найдорожча в житті.
Сьогодні, діти, прозвучить для вас останній дзвінок із початкової школи. Я проважаю вас у доросле життя, я проважаю вас у п'ятий клас. Я хочу вам сказати на прощання декілька самих найпотаємніших побажань. Вже підросли мої маленькі школярі, злітати вище стало на порі. Закінчувати четвертий клас – це ж радість, це досвід, гордість, з боку менших навіть зависть. Дорослі стали й трохи полохливі, але піти уже такі щасливі, що будуть вони учні самостійні. Родини ж їхні будуть хай спокійні, бо дружні йдуть вони, близенькі, і душі їхні зібрані, рідненькі. Як то все буде, як складеться, і від незвіданого серденько зайдеться. Я вірю, добре буде все, радійте, зустрінуть вчителі, чекають же вас діти. Роки так само вас вестимуть з класу в клас, аби лиш вогник, хочу знати, не погас. Я вам бажаю радості в житті, для вас багато доброго в путі. Ідіть, ступайте твердо в п'ятий клас. Я проважаю вас у добрий час. Ваша перша вчителька.